Добрий день, малята! Чи впізнали ви мене? Ану, відгадайте, я вам підкажу. Невидимка ходить в гаї, всі дерева роздягає. Так, звичайно, це осінь, це я. А як ви розумієте, що невидимка роздягає дерева? Так, листя опадає, молодці. Якого кольору листя на деревах осінню? Різнокольорове, червоного, помаранчевого, зеленого кольору, молодці. А чому воно опадає? А я вам зараз підкажу. Із настанням осені стає холодно. Дерево своїм корінням не може вбирати з ґрунту поживних речовин і води, не може достатньою мірою напоїти свої листочки, тому вони поступово змінюють свій колір і відмирають. Дерево ніби засинає, але все ж таки воно живе. Послухайте уважно віршик і скажете, про які дерева тут іде мова. Я й сам не знаю, де взялися листоноші диваки. Носять не листя, а листя, ще й складають на купки, що за звістку нам приносять. Добра буде, а чи зла, пише клен, що близько осінь, а береза, що прийшла. Про які дерева йде мова в вірші? Так, про березу та клен. А що носять листоноші диваки? Листочки. Сьогодні ми з вами будемо малювати осіннє дерево незвичайним методом. Для цього нам потрібні гуашеві фарби, вода та чорнобривець. Уважно дивіться та повторюйте за мною. 1, 2, 3, почали! Ось таке чудове дерево у мене вийшло, а у вас? Чекаю на фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!